Dzień dobry, drogie państwo! Ми на каналі CollectionMan, любі друзі, і сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от журнальчик, випуск номер чотири за дві тисячі двадцять другий рік. Діснеївський, Дональд Дак, випуск номер чотири, ось такий от журнальчик, комікс. Дуже крутецький, класний. В коміксі у нас тут скільки, чи вісімнадцять історій, чи скільки. Тут реклама ось таких от м- ізданій, і їх називають гігантичні, гіганти, типу. У мене є, кстати, такий журнал, я теж на них зроблю обзорчик. Але менше з тим, ми тут для того, щоб роздивитися цей комікс. Тут якась, бачу, зразу дуже крута історія, якісь супергерої, суперлиходії. Ну, я вам скажу, доволі класно. Мені вже нравиться. Бам, і тут Дональд Дак. Якийсь супергерой, я надіюсь. Бам. Екшн, драйв. Да, мені здається, Том Круз іменно з цих журналів бере собі всякі трюки каскадерські для своїх фільмів. сто відсотків. Для місії невиконаної. Далі ця історія закінчиться. Далі наступна. Міні-історії. Знову Дональд Дак. Тут, як завжди, все про гроші. Ненавиджу гроші. Хоча я YouTube починав для того, щоб почати заробляти. Але в подальшому я вже зрозумів, що ні. Це чисто для душі. Віддушина така. А гроші, ну, типу, я працюю на роботі, якось там на життя хватає, нема на що жалітися. Я і так купляю всякі там комікси, журнал, то чому би на YouTube просто не знімати, показувати людям. Я нічим не хвалюся. Це просто моє хобі. Всього лиш. Тільки хобі, то, що я люблю, то, що мене розслабляє, від чого я кайфую. Да, треба собі бабу знайти. сто відсотків. О, тут маємо історію про супер, супер Гуфі. Ну, доволі класненько. Якщо ви, наприклад, являєтеся сильним фанатом Діснея, там я знаю, що Лего наборчики виходили по Діснею. Я це підтримую. Це дуже класно. Цей бах, купили наборчик, комікс почитали, склали, покайфували, там мульти подивилися. І балдеж просто. Балдеж, балдеж. Доволі класно, кстати. Журнал. Мені нравиться. Бах, які тут доволі цікаві кольори. В кінцевому результаті Дональд попав в лікарню. Ну, що ж поробиш. Випадки в роботі завжди присутні.
Плюси цих коміксів в тому, що тут мінімум реклами. Мінімум. А якщо вона є, то вона доволі непогана. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи ні. Всім гарного, мирного дня. Bye-bye!